Головне про події двадцять третього вересня. Витрати бюджету України на військові потреби буде збільшено на п'ятсот мільярдів гривень. Українські війська прорвали ще одну ділянку російського кордону на Курщині, а військова контррозвідка Ес Бе У нейтралізувала російських диверсантів, що готували захоплення Одеси. Докладніше далі. Вночі проти понеділка окупанти вперше завдали удару по Запоріжжю коригованими авіаційними бомбами. Наразі, за уточненими даними, постраждала двадцять одна людина, серед них неповнолітня. Також пошкоджено багатоповерхівки та навчальні заклади. Вранці двадцять третього вересня В П С Ізраїлю завдали найбільшого удару по Лівану з дві тисячі шостого року. Ліванські ЗМІ повідомили про масштабні авіаудари Ізраїлю на півдні Лівану, а також у глибині країни у долині Бекаа. У Цахал заявили, що б'ють по цілях, що належать угрупованню Хезбола, і закликали ліванців покинути райони, де розташовані склади зброї. Витрати бюджету України на військові потреби буде збільшено на п'ятсот мільярдів гривень вже цього року. З них для сектору безпеки і оборони буде виділено чотириста дев'яносто п'ять мільярдів гривень. Відповідний закон підписав президент Володимир Зеленський. Про це йдеться на сайті Верховної Ради. Також від сьогодні в Україні набув чинності закон про заборону ер пе це. Відтепер релігійні установи країни матимуть дев'ять місяців на те, щоб розірвати зв'язки з Росією. Українські війська, що задіяні на Курському напрямку, прорвали ще одну ділянку російського кордону. Це вже другий успішний прорив за місяць, повідомляє прес-служба Де Ш В України. За її даними, у новій атаці брали участь підрозділи дев'яносто п'ятої бригади десантників. На підтвердження своїх слів у Де Ш В також опублікували відповідне відео. Місце прориву у Зе Ес У не назвали. Президент Володимир Зеленський у США отримав нагороду Американської академії досягнень The Golden Plate Award. Про це йдеться у телеграм-каналі глави держави. Упродовж шістдесяти років нею відзначають за внесок у розвиток людства, за винахідливість, яка може бути реалізована лише в умовах свободи. Президент наголосив, що сьогоднішній світ не дозволяє нам програти жодної битви, коли на одному боці свобода, а на іншому усе те, чого ми ніколи не побажали б своїм дітям. Військова контррозвідка Ес Бе У спільно з Державним бюро розслідувань провели успішну спецоперацію в Одесі. У результаті вдалося нейтралізувати оперативно-бойову групу Головного управління Генштабу Ер Еф, відомого як ГРУ. За даними Ес Бе У, російські агенти готували силове захоплення влади в Одесі. Затримано керівника ворожого осередку та його праву руку. У них вилучено понад сімдесят одиниць вогнепальної зброї з оптичними прицілами, боєприпаси, бронежилети, шоломи та інше тактичне спорядження. Після тимчасового покращення якості повітря у Києві знову погіршилася екологічна ситуація. Причиною є горіння торфовищ, пожежі в екосистемах, осінні коливання температур та слабкий вітер. Про це повідомляє Міністерство захисту навколишнього середовища та природних ресурсів України. За даними влади, зараз фіксується середній показник забрудненості повітря у столиці та її околицях.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.